Всім привіт, новий Web3 airdrop від біржі Binance. Як взяти участь, що треба зробити?
Якщо у тебе досі немає аккаунту на біржі Binance, залишу посилання теж в коментарі. Зареєструйся обов'язково і користуйся всіма перевагами криптосвіту.
Зразу скажу, що тут нагорода плаваюча, може бути як 15 доларів, так і 50, так і 70, так і 100, в залежності від кількості людей, які будуть брати в цьому участь. Тому є шанс, можна зробити, нічого не втрачаємо. Отже, де шукати? Заходимо в пункт більше на біржі Binance. Після цього знизу ось тут є Web3 AIRDROP. Якщо у вас немає гаманця Web3, треба його створити. У мене він вже створений. Натискайте на Web3 AIRDrop. Ось у мене заходить мій Binance гаманець. Після цього у вас буде ось такий інтерфейс. Ну, тут я закинув трошки собі на комісії з попередніх airdropів BNB, USDT по мережі Binance Smart Chain і не тільки, і по арбітруму. Вам цього поки що тут не потрібно. Подивимося, що вимагають нас акції. Значить, гортаємо банер, шукаємо ексклюзивні airdropи, пункт, натискаємо. Квест перший, story. Ось тут багато четвірок, не помилитись. Натискаємо. І натискаємо приєднатися до кампанії. Join campaign. Ну, бачите, прості підписки на Twitter. Кажуть, що не всі ще доступні є. Зараз подивимося. Complete. Так, complete now. Вау. Прив'язати X аккаунт, тобто Twitter ваш аккаунт. Заведіть собі аккаунт Twitter, якщо у вас досі нема. Старайтеся, щоб він виглядав як органічний. От, і тоді у вас не буде ніяких блокувань. Зараз я війду в Twitter. Ну що ж, після невеличких танців з бубном я підконектився через Apple ID. Потім треба вийти назад, знову зайти в цей пункт, приєднати ваш аккаунт X, тобто Twitter, і авторизувати. З'явиться сторінка авторизувати, кнопочку натискаєте, і у вас автоматично пише успішно прив'язано. Ось так у мене прив'язалось. Прив'язано. LinkedIn аккаунт Юрій Крипто. Так, натискаємо Complete Now. Тобто треба зараз зробити, приєднатися до цієї сторінки. Все зробив. Все, тепер точно правильно. Значить, і я натискаю верифікацію. Верифікація успішна. Далі, цей зроблений. Натискаємо наступний. Complete Now. Story Ecosystem. Натискаю читайте. Ось тут підписався. Назад. Натискаємо Verify, тобто перевірте. Прекрасно, зробили. Дуже просто, дуже швидко. Далі. Complete. Тут я вже читаю Binance, мені просто треба верифікувати. Верифіковано. Репостнути X-пост. Заходимо.
Натискаємо "Зробити репост". Дуже часто не робіть репости, якщо у вас немає власних постів, щоб не виглядало як аккаунт бота, який тільки бере участь в акції, тому час від часу раз в день можете щось своє постити, будь-яку цитату, щоб ваш аккаунт не заблокували. Так, окей. Зробили 4. Цю пройдемо. Верифікація зроблено. І квест екосистема. Так, квест я там залишу, опис.
В цьому моменті я подумав, що всі завдання повністю злетіли і треба робити все наново, але насправді там все працювало і вже було все виконане, просто треба було ще раз натиснути логін, приєднатися, і після цього перевірити верифікацію, зробити кожного завдання. І появилось два нових, які я не виконав, на репост. Не знаю, як це працює. Якщо у вас так появилося, виконайте все це саме, що буде далі.
Ще раз це зроблю. Ось тут є репост. Окей, зроблю. Зробив репост. Верифікація. Є. Угу. У нас таке туторіал, що треба зробити. Тепер зайти треба законектити Binance Wallet. Заклеймити токени. Транзакція йде. Ну, транзакція пішла. Можемо вийти назад. Так, ще раз туторіал повертаємося. Після цього watch the story. Так, please not during quiz. Може тривати декілька хвилин. Watch the story, подивитися story stability video і один квіз. Story and stability video. Де ж воно є? Complete one quiz and questions. Ось воно все є.
Під'єднав. Крок перший вже приєднаний наш гаманець. Крок другий. Подивитися відео. Окей, дивимося.
On Story, anyone can register open source AI models, datasets, and fine-tune their models. By registering models and data as IP assets on Story, IP owners can monetize on top of their IP when others use it. Fine-tuned models and trained AI models retain their source attribution, and provenance stays on-chain, ensuring transparency and trust. And even more, all their outputs will retain the trace of where they originate from. IP is a new layer of the AI stack. AI runs on IP.
Perfectly. Done. Готово. Ось це. Done. І in the story protocol ability claim badge. Натискаємо. Підтверджуємо в гаманці. Claiming. І отримуємо все. Story Ecosystem Explorer. Ми можемо подивитися. Explorer, транзакції йдуть. Це тестнетова транзакція, так, звичайно. Так, тепер треба зробити верифікацію. Successful. Прекрасно. Ми все зробили. Тому ми маємо бути кваліфіковані на цей airdrop. Ось очікування так є. Залишилось 116 851, так що поспішайте. Підписуйся на мій телеграм-канал, щоб мати більше можливостей, темок, тапалок, як заробити, як примножити свій капітал та багато чого іншого. Телеграм в описі до цього ролика. Хай щастить, гарного дня!